Доброго дня всім! Якісь питання є? Все, роздаємо зараз всім присутнім.
Можна за неї отримати чи ні?
Да. Всі бажаючі, всі отримають, тут ще дуже багато, на всіх хватить, добре? Якщо є питання, задавайте зразу.
Так це можна зразу отримати за другу людину.
Але по черзі, будь ласка, добре? Отримали спокійно, всім вистачить і пішли. Зараз, я зараз сам. Будь ласка.
Дякую. Це чо... І ще. То чоловікові я віддала.
Будь ласка. Так, чекай, чекай, хай вони вийдуть. Бо вони давляться. Ну куди ви проти? Ви ж бачите, люди виходять. Ну я вас, ну що ви? Ну ви думаєте, от ви одна. Зробіть проход, щоб люди виходили спокійно. Відійдіть, будь ласка. Даємо тепер тільки звідси поки. Поїхали. Ми тут проход робимо. Проход робимо. Будь ласка, а що ви стоїте, чоловіче? Виходьте, будь ласка. Так, всі переживають за людей, да? Як ніколи. За себе так не переживають.
Ми зараз на межі Донецької і Дніпропетровської області. На південь звідси росіяни вже майже впритул підходять до Дніпропетровської області. В деяких громадах лишається від п'яти до шести кілометрів. Поки в цій області не оголошена обов'язкова евакуація, люди можуть виїхати добровільно за допомогою волонтерів чи місцевої влади. І цими днями ми працюємо з волонтерами, які надають гуманітарну допомогу, розвозять їжу в громади. І, я думаю, поспілкуємося з людьми про те, як вони живуть в громадах, до яких наближається фронт.
Пішли на детську площадку.
Привіт.
Давайте тепер, тепер я вас зніму.
Молодці. Давай. Привіт. І будеш на Ірпіні, привіт Сашку Помазану передавай. Поняв? Знаєш Сашка Помазана?
Ні.
А дара знать.
А хто це? Хто він вам?
Хто Сашко Помазан? Він друг мого дитинства.
Він переїхав туди?
Да, він купив там пентхаус і магазин по продажі м'яса. Він м'ясом торгує.
Ви звідси?
Я так. Практично, практично. З сусіднього села. Але живу тут, як інститут закінчив, по направленню. Я агроном, вчений агроном. Зрозуміли? Я живу тут вже тридцять два роки.
От кидай сюди, Аллочка.
Ще один Саші, все. Все, все, спасибо. Ще один. Мені ще один бабушки дай.
Не, не ругайся.
Бабушки дай мені, все.
Знімає камера, не ругайтесь, будь ласка.
Ой, блядь, так як це, блядь. Дядьку, та не хоч не знімай мене. Дай Лені. Хай Бог милує. Саша, дай Лені.
Ні, воно просто некрасиво буде, поняли?
Саша, дай Лені, Миколі. Ой. Ой.
Будь ласка. Будь ласка, виходьте, виходьте. А ось поряд.
Мені десять. Мужчина, мені десять штук надо.
А що десять?
То, що я, мені і дев'ять подопічних моїх.
Ні-ні-ні, давайте це ми по десять не даємо, відходьте в сторону.
Бери. Так, Саша, ще один.
Одну беріть на себе і відходьте.
Саш.
Потім.
Ну давайте дві мені.
Спочатку даємо тим, хто тут.
Ага, все, це мені.
Ну то жадні такі. Я взагалі противник, кажу, людям отуди, на, де от там біженці, ось з Петровського, Калинівка, Березова, ти ж був там, там пиздець, там порозбивано, вон Январське, блядь. Ну ми ж то живемо ще, ну да, бомблять, ну не так.
А у мене ззаду є оця наліпка?
Яка? Нема.
Джем.
Нема.
Нема?
Нема.
А ну дайте. А ну назад. По центру десь.
Я знаю.
Є.
І вони ж рухаються в цьому напрямку вверх.
дванадцять.
А, ну вони по устю річки отут, да, мабуть, будуть.
Ну, ні, вони йдуть уверх, оце ж ви в Маліївку зараз поїдете.
Угу.
Ми вчора там людей собирали по евакуації.
В Шевченка я, кстати, був. Там, в принципі, вони на Шевченка, мабуть, тут.
Ні, вже це не те Шевченко.
Шевченки, те правильно.
То не те, ні, отут Шевченко є.
Ні, Шевченка Комарської громади я маю на увазі.
А, був? Ну це ти давно там був, наверное.
Да.
Давно, да? Постріляне воно крепко.
Я був.
Вони давно од нас поїхали.
Да воно постріляне було ще з е, тих часів.
двадцять другого, да?
Да, всі старі були, були прильоти, але зараз почали по цьому працювати Шевченко знову. Після Великої Новосілки, як вони ну, Велику Новосілку забирали, вони...
Бурлацьке і Шевченки.
Коли ви по цій громаді працювали крайній раз?
Ми тут були двадцять сьомого січня. Ну, місяць. Ми раз на місяць, ми стараємось так, що е- раз за місяць приїжджати в громаду, щоб покрити якомога більше громад. То ми більше, ніж раз на місяць не приїжджаємо. Тому що ми закриваємо тридцять, десь тридцять громад.
Дніпропетровщини.
Ні, ні, двадцять шість це по Донецькій області, двадцять сім навіть там є такі, що ми закриваємо вже повністю окуповані, такі як там Вугледарська, Авдіївська, Авдіївську. Взагалі ми з самого початку, ми в принципі почали працювати з Авдіївської громади. А по Дніпропетровській області на даний час ми закриваємо чотири громади. Це Межівська, Новопавлівська, Великомихайлівська і Маломихайлівська. Але ми там ще не були, але на наступному тижні будемо вже.
І як тут ситуація по громадах?
Та, ну, до кінця майже двадцять четвертого року обстрілів майже не було. Ну. А коли фронт почав рухатись вже в наш бік знову по Донецькій області, то зараз в деяких населених пунктах, пунктах е- цих громад, які межують з Донецькою областю, лишилася відстань е- там сім, вісім, дев'ять, десять кілометрів, в залежності від населеного пункту, то, звичайно, вже ворог обстрілює ці населені пункти із зі ствольної артилерії, то їм зараз дістається і вони часто попадають під обстріли. Зараз ось ми поїдемо в село Маліївка Великомихайлівської громади, там до лінії зіткнення ну, приблизно десь десять кілометрів. Але люди ще є. Останній раз я коли там був, було сорок, майже п'ятдесят людей, на даний час лишилося двадцять вісім. То, в принципі, половина, виходить, що поїхала.
Діти там, бачили дітей?
Дітей не бачив. Не знаю, є чи ні, але я не бачив дітей там.
Ви кажете, поруч прилетіла двісті п'ятдесята, да?
У мене в- у дворі гараж рознесло, погрібник усе рознесло.
А, а хата ціла?
Півдвора зна- рознесло. Ж- Пошти. А другий раз шифер, вікна повилітали і все. Повилітало.
Це недавно було?
Та ну да, недавно.
Коли?
Дня п'ять назад. Неділю десь назад.
Ви просто не можете зрозуміти. Я собі взяв кількість на всі села. Зараз я сюди приїжджаю, розумієте?
Ми вас зрозуміли,
І потім
Ну вони ж
ну ті люди не прийшли, ну в списку то
мені там не вистачить.
Ну, вони в списках є, да.
вони є, вони то числяться, вони проживають.
Я просто кажу, що я вже бачив, що ось цій людині я чотири чи п'ять штук дав.
Ми... Шість. Шість. Шість.
Ну, в нього мамка і сестра інвалід, і їх
Двоє. Сестра. Нам двоє. Ну, я ж
Будь
четверо в сім'ї.
сусідам, я ж не собі беру.
ласка, хто ще не брав?
Ще одну.
Хто не брав? Всі взяли?
Держи, а я роз, розкидаю трошки. Ну, я ж не то, що там собі.
Скільки? Ще. Одна.
Біженцям ще одна, вони теж тут приписані, Вовки і тітки Шурки, сусід.
А, ні, все. Все. Вже мені не вистачає. У мене четверо дітей.
Дві дівчинки і два хлопчика.
Клас.
Як вони реагують на ваші поїздки? Та все рівно ж небезпечно.
Та вони ж звикли, що вони... Я ж постійно тут. В Авдіївці, в принципі, лінія зіткнення е, увесь час була активна. Тобто там е, не було такого, що... Е, ні, ну були, звичайно, такі дні, е, коли не було обстрілів, але е, ворог був дуже близько, там мала відстань. Там були такі на позиції на промзоні, на дачах, е, де відстань до лінії, до ворога була е, інколи там сорок метрів, сорок п'ять. Тобто ворог дуже близько був, там просто гранатами перекидувалися. Тобто там була активна лінія фронту. А на даний час виходить, що трохи так, ну, три дні тут працюю, по Донецькій області, по Дніпропетровській, а на чотири дні їду додому до сім'ї.
Київ.
В Київ, да, в Київ.
Вороне, село Вороне, тут рядом.
Ви вже отримували такі продуктові набори?
Да.
Печиво.
Да. Я знаю.
Гель для душа.
О, той раз не було.
Соняшникова олія.
Угу.
Паштет.
Угу.
Тушонка індична.
Угу. Паштет я взяла, індичу ще не було.
Макарони.
Угу.
Цукор.
Угу. Угу.
Згущене молоко.
Угу.
Солоденьке. Баночка сардін. Крупа пшенична. Зелений горошок. Мука. Кукурузна крупа. Та ячна крупа. Не було в той раз геля.
Да.
Так що я думаю, що ви отримували такої вже.
Так, що, одну ви сюди привозили, а
Просто... А вам багато сюди возять? Хто ще крім нас їздить?
ну, те, що від сільської ради кожного місяця дають.
Біля сільради тура, ну всі ж не
Коли останній раз давали?
Да, да.
Ну, в кінці января.
Будь ласка.
Давайте, я собі заберу. Давайте.
Ні, хороший набор, що все є тут у йому. І на, на, на сім'ю.
Ще, аби, ще, ще знаєте, що аби чаю.
Ну так, може, як мої приїдуть, вони заберуть йому і завозять.
До печення.
Як мед, так ложку.
Ні, так до печення ж треба.
Да, так що хай вам Бог дає здоров'я, щоб ви, щоб ви підтримуєте такі громади, як наша.
Той, а, палочок, ми палочок уже забули, як їх і той.
Да, так що гарного вам дня і миру всім.
Да. Ви ще будете на туди, на, на маяк, да? Туди На мою родину, там розпрощилися.
Та, да, ще ж на ті села.
Березове.
Я поначалу, як була війна, боялися цих взривів, а зараз, ото недаром от як кажуть, притупляється трошки.
Звикають.
Да, звикається дуже. Вже сидимо. Що буде? Ось у тиждень таке було, що думали вже все, тікати. А куди тікати? Це
ну, евакуація ж забирають, в принципі.
З дітворою вже забрали. Багато хто хотів, забрав. Ой, то може ж буде мир.
Це ви з новин думаєте так?
А не віриться. Я, я не вірю з новин. Просто ми не нужні. Нам на, наші надри треба і все. А ми приложення. Я дівчатам казала, поприватизували городи, ми тут хати. А так згорнуть нас. І все.
Кому треба завести, скажіть, ми завеземо.
шістнадцять. Каті, Степановні взяли?
Да, я взяла Степановну.
І, Лю, і Валі Юрчихи.
Троє.
Валі Аня брала.
А, Аня брала Юрчихи.
Записала?
Знімаю відео для нашої спільноти і нагадаю вам, щоб ви також підтримували hromadske, долучалися до нашої спільноти, бо ми продовжуємо показувати і висвітлювати російсько-українську війну, показувати, як живуть люди у прифронтових громадах. От нині працюємо в Дніпропетровській області на межі між Донецькою і Дніпропетровською областю, тому долучайтеся до спільноти громадського.
І не забувайте також підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Ми працюємо для вас.
То ви їдете?
Да мы тут рядышком живем. Мы вот со сватом.
Ну так.
Да тут нормально, что нам.
Ну ви ж переїхали от з Новогродівки, там було вже гучно, але тут також фронт наближається.
Ну, на, на, да, близко тут уже. Грома. Слышно сильно, как грохочет.
А це село як обстрілюють?
Ну, ай. Ну, пока ще не.
Як думаєте, доведеться і звідси виїжджати?
Да.
І куди?
Ага.
Тут ви в когось з родичів поселилися?
Сильно тяжело. Свою домівку бросать. Если б не дети, я не знаю, куда б мы делись.
Діти дорослі вже чи маленькі ще?
Нет, внуки уже, внук, внук учится, ему девятнадцать, а маленькому четыре, три было вот в феврале, первого февраля. Ну,
А як вас звати?
як не, Лида.
Ліда. Мене Ксенія.
Очень приятно.
Шкода, що знайомимось за таких умов.
Тоже туда
Ну комусь не вистачить?
прилетело, и мы нам пришлось ехать.
Кому?
А так. Ничего, все осталось дома. Ну, тут тоже никому мы не надо.
Тут в селі взагалі мало людей.
М, Тут мало, тут такое село разбросанное, ну, как закиданное, наверное.
Угу.
Тут там хатка, там хатка. Ну, так не это. Це зятя бабушка тут жила. Она померла. И вот это мы сюда приехали, потому что... А так, где вот хату снимать? Нужны деньги, а денег нет. Мы вот с человеком ничего не получаем, нам ничего не положено.
В П О вам не дали.
Нет.
А чому, яка причина?
Мне сказали йти на работу. Муж, шестьдесят пять год, он инсультник.
Угу.
Він уже, я не знаю, скільки років. Вот в четырнадцатом году, как це все началось, а він в Донецке работал. Как тікал оттуда, все документы, все, все осталось там. Даже пенсию не можем оформить, потому что нет трудовой.
И вот получается, что мы не, никому не нужны. Трудовой нету, и все. А мне сказали идти на работу. А где я тут? Я пошла куда-нибудь, хоть бы полы куда пошла мыть.
Якби було куди.
Все упирается в деньги. Чтоб снять дом, нужны деньги. И немалые. Чи дом, чи квартиру. И так мы тут вот сидим, это, хлеб сами печем. Так, поэт. Так и живем. Вот тут мы вот в этом доме живем. Больше. Не знаю, куда мы будем деваться дальше, не знаю. Доехать. Ой, Господи, тяжело, конечно, так. Хоть трошечки какой-то праздник делали ему.
Візьміть, будь ласка.
Он, наверное, не донесет, у него рука не...
Не? Ви донесете тоді, да?
Я занесу, я занесу. Да не лезь.
Все, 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 ми вас не чіпаємо. Що кажете?
Спить ще, Богдан спить.
Спить?
Что ты мелешь, спит?
Богдан спить.
Я уходила, я блины жарила ему. Я його розбудила. Він, да, він може до обіду спати. Вечором не вкладеш, а.
Бо гучніше ж стає.
Да, гучніше.
З кожним днем стає все більше обстрілів.
Ми коли приїхали в июлі, в июні, то не, не було такого, это, от уже.
А зараз треба, да, треба щось думати, тому що вони зараз будуть от сюди, якраз напрямок отак у них буде. То може дістатися і цьому селу.
Ой, не знаю.
Вони отак от по прямій будуть йти на цей, що там у нас зверху? Шевченка.
Шевченко там.
Ось на Шевченка вони і будуть йти.
Вони от Шевченка йдуть туди, в сторону Комаря.
Який кіт великий.
Пока.